Номер сорок дев'ять, сторінка п'ятнадцять. Запиши сім разів підряд цифру п'ять. Прочитай одержане число. Записуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Маємо сім цифр п'ять. Прочитай одержане число. Пригадуємо, щоб прочитати число, ділимо його по три цифри з права наліво. На клас. Маємо клас одиниць, клас тисяч і клас мільйонів. Тобто ми одержали число п'ять мільйонів п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. п'ять мільйонів п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять.